Ніч на двадцять шосте серпня минула спокійно. На ранок почались обстріли громад з території Росії. О пів на сьому ранку росіяни стріляли з гранатомета по території Білопільської громади. П'ять прильотів. О сьомій двадцять по Великописарівській громаді відкрили вогонь з міномету. Шість прильотів. Систем залпового вогню «Град» ще сорок прильотів. За день двадцять п'ятого серпня росіяни зі своїх територій випустили по нашим громадам понад сто різних боєприпасів. Під вогнем ворога були території Шалигінської, Середино-Будської громад Шосткинського району, Хотинської, Білопільської громад Сумського району, Великописарівської громади Охтирського району. У Великописарівській громаді згоріла хата мирних мешканців, пошкоджені господарські споруди та згоріло заготоване сіно. Використовували запалювальні боєприпаси на території Шосткинського району. Обійшлось без постраждалих серед цивільного населення.